Після дієти вага повертається. До мене звертаються жінки, дівчата, клієнтки, і бачу таку картину, коли, до прикладу, є випадок, коли жінка дуже добре схудла, так, за якийсь проміжок, Ліля, привіт, за якийсь проміжок часу на велику вагу, і потім буквально там за три-чотири місяці набрала назад, це, до прикладу, може бути і п'ятнадцять, і двадцять кілограмів. Або, або є випадок, коли жінки от, вони постійно схуднуть. Тобто от вона пробує одну дієту, тут вона вроді би пробує на корисному харчуванні, в неї не виходить. Потім вона ще одну дієту пробує і ось так по колу. Чого ж це так відбувається? Чого, коли худнеш, способів схуднути на самом деле дуже багато, чого після вага повертається? І тут є три моменти основні, про які я хочу з вами сьогодні поговорити. І в кінці розповім, а що ж зробити, щоб вийти з такого, знаєте, порочного кругу, як його називають. Тому що якщо одні дівчата, якщо я особисто можу мати одну вагу, не набирати кілограм і при цьому не сидіти на дієтах, то це те ж саме може зробити інша людина, інша жінка, інша дівчина. Да? Тільки питання в чому? В звичках. Про це теж сьогодні поговоримо. Саме перша причина, чому після дієти вага повертається, це те, як ви худли. Тобто, на якій ви дієті, завдяки чому ви худли. Чому? Розповідаю, дивіться, саме перше, якщо ви худли на дуже низькокалорійній дієті, то вага, да, ви вагу втрачаєте. Да? А, але от якщо ми візьмемо в цілому наш організм, то йому для того, що якщо ви просто лежите от на кроваті, на дивані, ви навіть не встаєте, от, ну, тільки отак от кліпаєте очима, вам треба кожну клеточку свою кормити, вашому організму. Для цього потрібна енергія. Тобто це такий мінімум по калоріям, що должен отримувати ваш організм. І якщо, не дай Бог, ваша дієта саме така, коли по калоражу ви набираєте ви от тільки от такий самий мінімум, то буде замідлятися ваш обмін веществ. Це що значить? Це, знаєте, отак, коли іноді дівчатки розказують, що вдихнула на булочку, да, і я набрала. Коли ви повертаєтесь, виходите з такої жорсткої дієти, коли там дуже мало по калоражу, то есть ви вийшли і ви набрали набагато більше, тому що організм, він заповнив цей такий сигнал, що голод, така, знаєте, жорстка голодовка, і він включає режим запасання. Тобто ви з'їдаєте більше, і він починає запасати. Є ще інший момент з, саме з цією дієтою, з низькокалорійною. Якщо там мало білка, білок в нашому організмі, білок – це не білок яйця, да, а білок – це протеїни, це складова компонентів продуктів харчування. Да, туди от вноситься м'ясо, творог, яйця, протеїновий коктейль. Якщо білка в вашому раціоні недостатньо, то організм для того, щоб отримати білок, а йому для побудови клітин, для якоїсь реконструкції, заміни потрібен білок щодня. Якщо ви його не доїдаєте з вашою дієтою або з вашим харчуванням, то організм починає розщепляти наше м'ясо для того, щоб отримати достатню кількість білка, яка йому необхідна. І що виходить? Тобто ви схудли, до прикладу, ви посиділи на якійсь а, низькокалорійній вуглеводній дієті, тобто там, от, ну не пам'ятаю, там гречка, гречка без солі, там, ну щось, да, от, гречка без солі на воді, да? У вас були в раціоні дуже мало калорій, такий самий мінімум, а по-друге, у вас не було білка в раціоні. І організм для того, щоб щодня а, а, задовольняти свою потребу в цьому білку, він брав і розщепляв м'язи для того, щоб отримувати оцю, оцю достатню йому кількість білка щодень. І що відбувається? Після дієти, після дієти, коли ви починаєте знову їсти як нормально, як їли до цього, ваш, ваші м'язи, їх стало менше. А м'язи – це те, це наш обмін веществ, це те, що в состоянні покою вони зжигають дуже багато калорій. Тобто ви потренувалися і двадцять чотири часа після тренування ваші м'язи ще спалюють калорії. І ось так виходить, якщо ви посиділи на такій дієті, ви типа втратили вагу, тобто на вісах воно там стало менше, але по суті ви схудли саме за рахунок того, що ви втратили свої м'язи. І ви вийшли з цієї дієти, да, і не то, що ви набрали назад, ви набрали, да, ще зверху, тому що ви можете їсти так, так же само, але за ще рахунок того, що немає м'язів, які будуть спалювати ось ці калорії в состоянні покою, ви набираєте ще більше. Можливо, це трішки незрозуміло, можливо, говорю складно, але мені б хотілося почути зворотній зв'язок. Да? Задавайте питання, щоб я вам могла це пояснити. Це, ви знаєте, це така загвоздка, якщо це зрозуміти, це насправді дуже просто. Да? Тобто дуже важливо худнути правильно, щоб там було достатньо калорій, щоб це не уповільнювало ваш обмін речовин, щоб ви не втрачали м'язи. Тобто ваш, ваші дієти повинна бути достатня кількість білка. Що якщо ось ця дієта, знаєте, от я виставляла рілс на своїй сторінці, що хочу похудіти, да, це ка ве ен, ка ве ен був, да, хочу схуднути. Наскільки? Ну, хочу там, ну, не знаю, щоб було вісімдесят п'ять, то есть скину там тридцять кілограм. І ну, такий дієтолог говорить, ну, я не знаю, можна ногу отрізати. Да? Тобто схуднути, насправді, правда, можна різними шляхами. Можна захворіти і висохнути, можна схуднути за рахунок м'язів. І це, це мало того, що наші м'язи – це обмін речовин, це наш метаболізм, да, коли в стані спокою воно зжигає дуже багато калорій. А ще, окрім цього, знаєте, от така от красива фігура, да, така рельєфна, коли воно не пливе, коли от, воно не безформно, саме про фігуру, то це саме м'язи. Да? Тобто от це тренування, для чого ми робимо ці тренування? Тренування, вони дуже мало впливають на наше схуднення, але вони надають нам рельєф і красиву фігуру. Плюс хороше самочувствие, естественно. Да? Тобто я до того, що коли ви сідаєте на дієту, способів схуднути дуже багато, але відноситься до цього дуже серйозно. Чого? Тому що, щоб ви не угробили своє здоров'я. Якщо ви будете їсти один або два рази в день, це Дуже погано скажеться на вашому жовчному, на пищеварительній вашій системі. Можна напрацювати собі язву. Не дай Бог, ви ще й будете худнути на вуглеводній дієті, де ви не будете їсти білка, у вас не буде чувства насищення, ви будете голодні, ви будете втрачати м'язи, і вся вага, яку ви втратили за рахунок дієти, ну, на якийсь час, вона повернеться. Да? Тобто це дуже важливо запам'ятати, що ніяке схуднення, воно не, не має бути в противовес вашому здоров'ю. Вони мають бути рука об руку. І схуднення, і, і ваше здоров'я, що воно це одне, одне й те ж саме. І другий момент, чому ж після дієти вага повертається. А так теж таке, знаєте, як вішенка на торті, і інколи це не зрозуміло. Да? От є дівчата, яким здається, що от я зараз знайду дієту, я схудну і все, я про це забуду. Але справа в тому, що є основні причини набору зайвих кілограмів. І якщо ви сіли на дієту, ви схудли, а потім знову повернулись до того ж самого, що призводить до набору ваших зайвих кілограмів, понятне діло, що ви знову наберете. Да? Тобто, якщо, от наведу вам такий примір, да? На вулиці дощ, там якась така велика лужа, ви залізли в ту лужу ногами, намокли і простили. Да? І от ви вилікувались, там пішли до лікаря, там вітамінки, там корисні якісь фрукти, там з вітаміном С, і все окей, ви виздоровіли. А потім ви виздоровіли і знову на вулиці холодно, ви йдете в ту лужу, мочите ногу і ви знову захворіли. Знаєте, оце от те ж саме виходить із дієтами, якщо не виявити ось ці причини, причина набору зайвих кілограмів. Тобто, коли ви сіли, просто схудли і потім повернулися в те ж саме харчування, то знову ж таки повертається та ж сама а, зайва вага, тому що, ну, то якби причина є, вона не прибрана. Да? Тобто це може бути, я не знаю, там, те ж саме там, недостаток білка, може у вас порушений сон, може недостатня фізична активність, з цим всім потрібно розбиратися, в чому ж була причина набору зайвих кілограмів саме у вас. І це ще одна з причин, чому дуже важливо відноситись саме до вибору дієти, тому що якщо худнете за рахунок правильного харчування, то ви напрацьовуєте паралельно ще й оці корисні звички, які вам не дадуть після схуднення набрати назад. Та? Тому що воно це ж одне й те ж саме. Та? За виключенням, що коли ми сідаємо на дієту, на корисному харчуванні, у нас там трішки менше по калоражу. І все. Це єдине отліччя від нормального корисного харчування, яке у нас щодня. І наостанок, якщо ви, до прикладу, ви знайшли дієту, ви вже худнете, да, ви вже, ну, процес йде. Ви, в принципі, плюс-мінус догадуєтесь, що ось, ось цим я косячила, це я буду змінювати, і вага моя буде не повертатися. Сама головна причина, чому вага повернеться, якщо ви не напрацюєте корисні звички. Тому що нами завжди управляють звички. Нас мозок так влаштований, що він все доводить до автоматизму. Абсолютно все. Для того, що ми йдемо по одній ті самі дороги, ми заходимо в одні ті самі магазини, ми купуємо одні ті самі продукти, ми купуємо ці продукти в одних ті ж самих магазинах на одних тих самих же поличках. Да? Тобто абсолютно все у нас доводиться до автоматизму. І якщо В корисному харчуванні, да, в зміні харчування, яке дасть вам і можливість схуднути, а потім оці звички, які після схуднення не дасть, не дадуть вам набрати кілограми назад, якщо не довести оце до автоматизму, оці корисні звички, то вага буде повертатися. Тому що наше суспільство, знаєте, от я теж наблюдаю, да, за, спостерігаю за кафешками, за общепітом, і воно побудовано на все-таки, знаєте, на оцій швидка їжа, на, на кафешечка, да, латешка, оці напітки, там якийсь круасанчик, воно так красиво, типа тортик, да? Ось так, типа, є така естетика, хочу понаслаждатися, но, но справа в тому, що ось це все, воно, воно калорійне, плюс воно жирне, а для нашого організму користі немає. Ну, хочеться ж піти, да? А підемо каву поп'ємо, да? З, а тут з кумою, там з подружкою, підемо поговоримо, посидимо. Да? І якщо у цих корисних звичок, які, які будуть вам зберігати стабільну вагу, ви не напрацюєте в процесі схуднення і після цього, то ваша вага буде повертатися. Люди, які завжди залишаються стрункими, люди, які не набирають зайві кілограми, вони не з німбом на голові, вони не ідеально питаються, вони не супер притримуються там якогось корисного харчування, в них просто є база. База з корисних звичок, яка не дає набирати кілограми назад. Це абсолютно стосується ж і мене. Я не ідеальна. В мене просто є набір звичок в харчуванні, які я притримуюсь, і завдяки цьому в мене стабільна вага. І я про це не думаю. Я не задумуюсь про те, що чи є оцього, чи оцього, чи достатньо по білку, по жирам, чи вуглеводам. Чому? Тому що це все зведено до автоматизму. Один час я попрацювала місяць, два, два місяці. Так серйозно попрацювала там з записуванням, зважуванням, да, оцього всього. І воно пішло в звичку. Чи можу я піти наліво? Да? Тобто я от можу косячити? Да, можу. Що виходить? Якщо я косячу, це я вже розповідала, да? В мене з'являється лупа, якщо дуже багато швидких вуглеводів в моєму харчуванні. Якщо я переборщила з трансжирами, в мене з'являється ось тут висипання, висипання на, на шкірі, недостатньо білка, в мене дуже повільно заживають ранки. І що я роблю? В мене вже є система, я знаю, що робити. Да? Тобто я знову планую собі харчування, все записую, все зважую. Тобто, я до того, що насправді один раз треба попрацювати, один всього раз. Не треба постійно худнути, не треба постійно слідкувати за своєю фігурою. Потрібно один раз напрацювати корисні звички, які з вами залишаться на все життя в корисному харчуванні. Насолоджуватись життям, їсти смачну їжу, бути стрункими і не думати не про віси, не про зайві кілограми. Тому що якщо можуть інші люди, то можуть всі, справді. Але комусь цей шлях буде важчим. Друге питання в тому, що Для того, щоб пройти оцей шлях, то потрібна підтримка. Для того, щоб пройти цей шлях, потрібна система, по якій ви будете рухатись. Тому що всі розуміють, треба правильно, корисно харчуватись. А як це? Правильно, корисно харчуватись? Це питання таке, знаєте, от як розмите. В принципі, я типа понімаю, да, що це полезно, це не полезно. Але що ж я буду їсти, я не понімаю. Да? Це як наведу вам приклад, коли а, я постилась, готувалась до ісповіді, і там же ж не можна їсти а, білкову їжу. Тобто м'ясне, молочне не можна. А я, ну, я без цього, ну як же ж без білка. От. І на питання, коли я поставила, думаю, буду поститися, три дня там потрібно не їсти м'ясного, молочного. І в мене такий, знаєте, включається страх і паніка, а що ж я буду їсти? Я ж, я ж буду голодна, боже, що ж я буду їсти? Тому що мої звичні продукти якби не можна, ті, що я люблю, ті, що я їм щодня. А нові продукти, ну, то есть я їх не знаю, да? І от складність в тому, що коли ви не знаєте ось оцей шлях, як пройти, що саме вам ви будете їсти, вам здається, боже, боже, реально, я буду голодати. Да? І для цього потрібна система. Це людина, яка вас за руку проведе і розкаже, ось роби ось це, ось це, ось це, і получиш результат. Да? І дивіться, на своєму супровіді я вам даю не тільки систему, там вам не треба рахувати калорії, не потрібно думати за білки, жири, вуглеводи, щоб воно було збалансовано, там все просчитано. Ваша задача записати, запланувати, їсти і худнути, все. Плюс додатково ще відкриваю курс, доступ до свого курсу «Дієтолог вдома», де я детально, окрім цієї системи харчування, ще, так знаєте, як стисло, стисло, дуже зжато дала таку інформацію про основні компоненти, що таке білки, жири, вуглеводи, про воду, чому це важливо для нашого харчування, тому що оця формула, яка працює завжди, знання, дія, результат. Тобто, дивіться, якщо дати вам систему харчування, ви будете по ній рухатись, ви отримуєте результат, ну потім ви можете спригнути. Но якщо ви будете знати, чому це працює саме так, ви будете по-іншому до цього відноситись. І знову ж таки, наводжу приклад. Ми знаємо, що треба бути позитивним, потрібно посміхатися, тому що це, це класно, це повишає настрій. Блін, ну я не хочу посміхатися. Да? От, боже, ну як це я буду улибатися? Це я наводжу приклад на собі. Ну, коли я читаю книжку про, про те, як працюють у нас гормони, про те, як працює у нас мозок, і там інформація про те, що не спочатку у нас позитивні емоції, нам дуже класно, а потім після цього ми посміхаємося. Воно працює в обратному порядку. Тобто, якщо я посміхаюся, а в мозок поступає сигнал, що все класно, все дуже-дуже класно.
І е, мозок виділяє емоції, гормони, які сприяють тому, що в мене класний настрій. Те ж саме і стосується харчування. Типа, оце розмито полезно, не полезно, ну окей, да, полезно, полезно, що мені це дає? Но коли у вас є знання, що білок потрібно їсти, тому що тин-тин-тин-тин-тин, це ось тут відкладається дуже сильно. І коли ви по моїй системі будете вже харчуватися, ви будете розуміти, що таке білок, і ви будете розуміти, чому вам це потрібно їсти. Тобто, після того, як ви вже схудли, окрім того, що а, ви напрацюєте корисні звички, паралельно з схудненням, я а, в клієнтів даю, як сформувати корисні звички, які будуть і надалі вам не надавати, не давати набирати зайві кілограми, да, тримати стабільну вагу. А я даю ці знання. Це дуже важливо, да, щоб, а, чесно скажу, от я не буду брехати, тому що я не знаю, чи дають інші нутриціологи якісь знання, чи розповідають вони. Ну, мені здається, що, мабуть, є. А може й немає, не знаю. Можливо, можливо, ніхто не дає, тому що для мене це дуже важливо, тому що воно я перевірила на собі. Працює тільки в такій зв'язці. Тобто знання, дія, результат. А потім ви вже знаєте, у вас є знання, ви знаєте, як діяти, ви знаєте, чому потрібно так діяти, і який результат ви отримаєте. Тобто це той приклад, як на мені. Якщо я пішла наліво, мене посипало, мене погано заживають ранки, в мене з'явилась лупа, я знаю, чому так відбувається, да? Тобто знання. Далі я починаю діяти, тому що я знаю, як діяти, я знаю, чому це так відбувається. І знову ж таки я отримую цей результат. Тобто оцю зв'язку я даю, даю своїм клієнтам. Тобто приходьте на мій супровід, якщо ви хочете схуднути, або ви хочете змінити харчування на більш корисне, але вам ось таке, боже, а що ж я буду їсти, я буду голодати, приходьте, я вам допоможу. Насправді це дуже легко. Цьому потрібно навчитися лише один раз. І саме класне те, що мені подобається в корисному харчуванні, основа, така база тут незмінна. Якщо ми говоримо там за соцмережі, за ситуації різні в нашій країні, то дуже швидко все змінюється. Але в корисному харчуванні база, вона єдина. Тобто, коли я вивчала десять, десять, майже десять чи одинадцять чи більше років назад, я вивчала нутриціологію, я вивчала ази в корисному харчуванні, як схуднути, да, оці всі моменти. Пройшло зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, нічого не змінилося. Тобто ви вже винайшли три де принтер, навчилися друкувати на ньому рибу, тобто винайшли ось це, ще ось це, тобто ай ті у нас розвивається, дуже багато чого відбувається у нас в світі, але основа корисного харчування, вона буде. Тобто навчитися потрібно якісній інформації всього один раз. Будуть питання, обов'язково задавайте. І на цьому все. Поки питань е, на прямому ефірі я не бачу. Да? Е, якщо ми подитожимо, Подитожу свій прямий ефір, чому після дієти вага повертається. Перше, тому що була неправильно вибрана дієта, яка уповільнює обмін речовин, і ви втрачаєте м'язи. Друге, немає у вас структури і розуміння, що робити після дієти, і якщо повертатися в ті ж самі звички, в те ж саме харчування, вага повернеться. І третє, якщо у вас не напрацьовані корисні звички в харчуванні, ви підете або по другому, або по третьому сценарію. Ну, в общем, суть в тому, що це не буде працювати. Воно працює тільки в зв'язці. Ефір зберігаю обов'язково.